Ірина Лисичанська «Такі різні сестри». Ользі виповнилося чотирнадцять, коли в неї народилася молодша сестра. Вікторію батьки вимолювали у Бога багато років, тому, дочекавшись другої дитини, аж світилися від щастя. Спочатку Ольга побоювалася, що з появою в сім'ї немовляти їй приділятимуть менше уваги. Проте, вперше побачивши крихітні рожеві п'яточки і пухкенькі щічки, сама розтанула в любові до беззахисного дитятка. Дівчинка росла кмітливою і здоровою. А от мама після других пологів почала хворіти. Незадовго після того, як Віка задмухала три свічки на іменному торті, сестри осиротіли. Життя без неньки швидко змусило Олю подорослішати. Вона навчилася готувати сніданки й обіди, прасувати батькові сорочки, шити Віці костюми на свята в садочок. Поки її подружки втікали на дискотеки й бігали на перші побачення, Оля лікувала молодшу сестру від грипу, робила закрутки, клеїла шпалери. Попри домашні клопоти, дівчина вчилася добре, тому без зайвих зусиль вступила до інституту. Але й студенткою Оля не переставала турбуватися про сестру. Через кілька років Віка пішла до школи, і старша сестра віддавала молодшій все тепло і любов, аби та не почувалася обділеною. На останньому курсі Оля влаштувалася на роботу і познайомилася з добрим та щирим хлопцем. Справа йшла до весілля, і здавалося, що жіноча доля усміхнулася цій працьовитій та щирій дівчині, віддячивши за турботу про осиротілу сестру. Проте раптово не стало батька. Зранку вийшов з дому цілком здоровим, а в обідню перерву помер від серцевого нападу. Майбутня свекруха відразу натякнула Ользі, що для Вікторії місця в її квартирі не вистачить. Запропонувала віддати дівчинку в інтернат і провідувати на вихідних. Після цієї розмови Оля розірвала заручини, не могла допустити, щоб рідна душа виховувалася серед чужих людей. Дві сестри залишилися в батьківській оселі. Ольга старалася замінити Віці і тата, і маму. Намагаючись засолодити власну самотність, повністю розчинилася в любові до молодшої сестри. Ніколи не шкодувала їй ні доброго слова, ні гарних обновок, ні ласощів. Та дівчинка росла, не цінуючи сестринської самопожертви.
Не знаючи відмови, вимагала від Олі дорогих покупок, а коли стала підлітком, щоразу ображала її колючими зауваженнями. З Тарасом Ольга познайомилася в супермаркеті. Симпатичний та чуйний чоловік провів її додому, допомігши донести важкі сумки, а потім випросив номер телефону. На той час Оля вже змирилася, що ніколи не матиме власної сім'ї. Але стосунки між нею й новим знайомим швидко міцніли. Єдина прикрість полягала в тому, що Вікторія й Тарас не сприйняли одне одного. Чоловік вважав, що Ольга занадто розбалувала молодшу сестру. У свої двадцять два роки Віка експлуатувала й принижувала Олю, потураючи нею, ніби хатньою робітницею. Дівчина не вміла ні самостійно випрасувати одяг, ні приготувати сніданок, а ще частенько могла принизити старшу сестру різким словом. Кілька місяців Ольга жила як між двома вогнями, а тоді все ж зважилася прийняти Тарасову пропозицію руки і серця. Адже Віка уже давно доросла і самостійна, а їй пора задуматися над власним майбутнім. Почувши про весілля, Вікторія розлютилася не на жарт, а згодом так і не з'явилася на весільну церемонію, не давалася чути і потім. Від знайомих Оля дізналася, що Віка зійшлася з якимось хлопцем, і вони переїхали в інше місто. Минув рік, але туга за рідною сестрою увесь час стискала Ользі серце. І коли тест на вагітність показав дві смужки, вона таки наважилася зателефонувати Вікторії. Почувши у слухавці знайомий голос, промовила: «Вітаю, скоро станеш тіткою». Але новина не пом'якшила Вікиного тону. Навпаки, від наступної фрази на Олю неначе хто вилив відро з холодною водою. «Напевно, ти там зовсім здуріла, та у твоєму віці люди вже внуків бавлять. Чи, може, придумала собі з Тарасом другу молодість?» Розмова добігла до кінця, так і не розпочавшись. Молодша сестра натиснула на відбій, а з очей старшої горохом покотилися сльози. Ще довго відлунювали болем Ользі ті слова. Сама собі і вірила, і не вірила, що таке здатна сказати рідна душа. Відтоді сестри не спілкуються. Оля народила сина, і вони живуть з чоловіком щасливо. А Віка так і не змогла примиритися з новим життям сестри і невдовзі виїхала за кордон.